Друзі, Карпати горять, Карпати в диму. Саме зараз такі новини ширяться телеграмом і іншими сайтами. І я зараз у Верховині, щоб вам показати, які масштаби. Піднімуся на гору і все розповім.
Зараз ви бачите, як у місцевому дворі розвели багаття і спалюють суху траву, гілля або, що найнебезпечніше, сміття. Верховину огортає дим. Гір вдалечині не видно, хоча має бути ось так. Щороку восени та навесні починається сезон паління листя, сухої трави та інших рослинних решток. Люди, які палять суху траву, завжди переконані, що цим вони покращують врожайність. Коли спалюється сухостій, то гине вся мікрофлора, що зазвичай бере участь у важливих біологічних процесах. А земляний родючий покрив, на якому спалюють траву, відновлюється лише через п'ять-шість років.
Друзі, не мені вам пояснювати, як тут гарно, проте через те, що місцеві палять сміття, забруднюється повітря. Подивіться, наскільки все в диму, вся верховина. І не тільки верховина, але й всі гори. Тому зараз запитаємо у місцевих, як вони до цього всього відносяться і чи не шкода їм природу.
Лихо роблять, але в принципі як такого виходу немає. Так як зараз сухе листя, суха трава, нема можливості вивезти на мусорник. Платять штрафи і знов палять, і що робити?
Нам треба свіже повітря, а не що димиці. Ну, таке, у нас строго з цим. Хіба десь туди дуже верхами, так що не видно від цього. Якщо десь якийсь дим видко, навіть не можна, дерево рубають, то не можна це сучі палити навіть.
Ну, але ну гілля ти туди не віднесеш, листя ти туди не віднесеш, розумієте? Таке, такий мусор люди виносять, вже не спалюють. Так як раніше спалювали і целофани, і бутилки, і все це. Тепер цього я, ну, хіба десь таке, ну, за кожного гарантувати не можеш, але в основному ні. Ну, а таке, ну, ну, почистив ти подвір'я, підгріб, ну, куди ж ти з тим дінешся?
Окрім того, що це шкодить екології та здоров'ю, в Україні передбачені штрафи за спалювання трави, а в окремих випадках навіть ув'язнення. Під час дії воєнного стану в Україні спалювання сухостою може бути прирівняне до диверсій, адже в березні дві тисячі двадцять третього року Рада внесла зміни до Кримінального кодексу, якими посилила відповідальність за злочини проти основ нацбезпеки в умовах воєнного стану. Таким чином, у статті сто тринадцять «Диверсія» до переліку злочинів додали навмисні підпали, зокрема сухої рослинності. Головний інспектор Верховинської ер а ге у де ес ен ес говорить, що проблема актуальна кожен рік, тому рятувальники завжди на поготові в будь-який момент виїхати та рятувати природу.
У нас гірська місцевість, тобто дуже важко є, ну, є місцевість, яка до якої дуже важко доїхати технікою пожежно-рятувальною, тому хлопці йдуть пішим ходом, беруть відповідний інвентар і хлопавками здійснюють гасіння сухої рослинності. Самий гарячий період – це от ми маємо квіт, березень і квітень місяць. Доки ще молода трава не підтягнулася, ну, не виросла, і допоки погода дозволяє. Сама думка людей повинна осмислити, що, що то не можна, що все ж таки то є шкода довкіллю, шкода е, самим собі особисто, ну, бо вони, спалюючи, вони і вдихають ті вуглекислий газ.
Не на камеру начальник місцевої поліції зазначає, що штрафують людей постійно і сподівається, що це якось вплине на ситуацію. Вітер і природні умови вісімдесят відсотків випадків можуть зло пожартувати над любителям випалювань і перекинути вогонь далеко і надовго. Лісова пожежа – це страшне лихо для будь-якого району країни. Бережіть природу і приїжджайте в Карпати тільки з метою відпочинку. А побачите, що хтось розпалює в дворі або поза ним гілля або сміття, телефонуйте в сто один та сто два.